Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную кавові булочки coffee bun, рецепт яких ви точно не знайдете на просторах YouTube. Продають їх в кав'ярнях Дубаї, і рецепт мені дістався саме звідти. Булочки виходять неймовірно смачні, ніжні, пухкенькі, з хрусткою скоринкою, смачною кавовою помадкою. Знаменита кав'ярня називається Papparoti. Подають їх з різним декором: шоколад, праліне, нутелла, фісташка, конфі та посипають горішками. Можливо, хтось з вас був в Дубаї і їв такі булочки, обов'язково напишіть. А ми розпочинаємо приготування. До теплого молока додаємо сухі дріжджі. Молока потрібно сто десять грамів і дріжджів п'ять грамів. Одне яйце розбовтуємо і виливаємо в миску тільки половину. Друга половина залишиться для помадки кавової. Додаємо цукор, цукру тридцять п'ять грамів, ванільного цукру десять грамів, перемішуємо. Якщо немає у вас такого кубинського цукру, то можете додати простий. Виливаємо молоко з дріжджами, перемішуємо. Додаємо просіяне борошно. Борошна потрібно двісті тридцять — двісті п'ятдесят грамів. Замішуємо тісто. Я забула додати сіль, додаю вже зараз, нічого страшного, і так будемо замішувати тісто. Тісто вимішуємо, далі додаємо м'яке вершкове масло, його потрібно тридцять п'ять грамів, та втираємо в тісто. Спочатку буде тісто дуже рідким ставати, не лякайтеся, через хвилин п'ять-сім воно збереться добре докупи і буде дуже ніжне та еластичне. Можна руки трошки в олії змочити. Далі ставимо його в миску, змащену олією, накриваємо рушничком і залишаємо в теплому місці на годину, щоб воно добре піднялося. Тим часом приготуємо помадку. Цукрова пудра нам потрібна і кориця. Я вже все змішала. Цукрової пудри потрібно тридцять п'ять грамів, кориці пів чайної ложки. Також потрібно змішати теплу воду з кавою, столова ложка води і чайна ложка кави розчинної. Зразу скажу, що заварна тут не підійде. Висипаємо борошно. Борошна нам потрібно сорок грамів, половина яйця, якого залишали, та вливаємо каву з водою. Та добре перемішуємо тісто, щоб розчинилось повністю борошно і цукрова пудра. Залишилось тільки додати вершкове масло м'яке. Добре перетираємо його. Повинен вийти ось такий гладкий кавовий крем. Перекладаємо в кондитерський пакет і залишаємо при кімнатній температурі. Тим часом у нас дуже гарно підійшло тісто. Подивіться, яке воно пухкеньке і еластичне. Розділяємо його на вісім частин рівних і будемо формувати булочки.
Вага булочок повинна вийти по п'ятдесят п'ять грамів. Не робіть їх більшими, тому що вони дуже добре підходять ще в духовці. Накриваємо плівкою харчовою або рушничком і залишаємо рівно на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин потрібно додати вершкове масло по три грами на кожну булочку. Масло може бути з холодильника або кімнатної температури, тільки щоб не було дуже м'яке. Округляємо булочки і ставимо на деко, застелене пергаментним папером або тефлоновим ковриком. І даємо булочкам підійти п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин, можна включати духовку. Будемо їх випікати при температурі сто вісімдесят градусів, але нагріваємо ми духовку до температури двісті градусів. І коли вже поставимо в духовку їх, то зменшуємо температуру до ста вісімдесяти градусів і наносимо зверху крем. Ось такими спіральками. Старайтеся нанести крем десь на дві третіх булочки. До низу не потрібно доходити. А саме цікаве спостерігати, як при випічці крем сходить вниз і покриває всю булочку. Випікалися булочки двадцять хвилин, ось такі кругленькі та високі вони виходять. А щоб булочки були кругленькі та красиві, потрібно після випічки зрізати весь цей лишній крем, який стікав. Обрізки в жодному разі не викидайте, вони дуже смачні, нагадують чимось імбирні пряники. Перекладаємо кофейні булочки на блюдо і вже можна їх смакувати. Вони виходять дуже ароматні, смачненькі, пухкі. Такі булочки довго не черствіють. Мені подобається їсти їх просто ось так. Але, звичайно, при бажанні можна їх задекорувати. Так буде ще набагато смачніше. Я люблю з праліне з шоколадом і зверху посипаю фундуком. Обов'язково попробуйте приготувати такі булочки, побалуйте своїх рідних. Надіюсь, відео вам сподобалось. Якщо так, то поставте, будь ласка, пальчик вверх. Мені буде дуже приємно. А я з вами прощаюсь до наступного відео.